Росія масштабно перетягує війська із України до Курська, Бєлгорода та Брянська. Заговорили за перемовини з рашистами та можливу угоду. Зокрема, про це висловилися як західні політики, так і українські. Можливо, захоплення території РФ стане стимулом, що змусить Путіна віддати українські землі нам, аби повернути свої. Принаймні, про це говорить ситуація, що зараз складається. Деталі почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Лідер Кремля Владимир Путлер вийшов із неочікуваним зверненням після нових успіхів ЗСУ у Курській області. Він почав запинатися і сильно хвилюватися. Ледь, знаєте, ледве-ледве промовляючи текст із листочка, що буцімто Київ діями в Курській області намагається покращити свої переговорні позиції. Кремлівський очільник зробив у промові купу помилок та сплутав слова. І щоб хоч якось врятувати ситуацію, він почав вводити пальцем по написаному заздалегідь тексту, щоб не осоромитись. Але все одно це було кумедно. Як це було, як це виглядало, можемо побачити далі.
Ясно, <clears throat> что почему киевский отказывался от наших предложений вернуться к мирному плану урегулирования, так же, как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников. Судя по всему, противник при помощи своих западных хозяев, он выполняет их волю, и руками украинцев Запад с нами воюет. Так вот, судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем. <clears throat> Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики? О чем с ними вообще можно говорить? Второе. Подобные акции, безусловно, преследуют главную военную цель, а именно остановить наступление наших войск по полному освобождению территории Луганской, Донецкой народных республик.
За словами Путіна, Київ продовжить спробу дестабілізації в прикордонних регіонах РФ, у тому числі в Брянській області. Нічого з цим не зробити, хіба домовлятися про завершення всього, але перед цим він начебто дасть відповідь. Противник отримає гідну відповідь. Всі цілі, які стоять перед Москвою, будуть досягнуті. Ось так заявив Бункерний. Але, скоріш за все, він отримає на горіхи. Губернатор Курської області також почав виправдовуватись, що і як.
Він під час доповіді повідомив, що ЗСУ вже контролюють десятки населених пунктів регіону і почав хвалити українських бійців, говорячи про глибину проникнення ЗСУ в область. Але Путін його різко перервав. І вийшло все, ну, дуже комічно. Гляньмо ці кадри разом.
На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров. В оккупации находится.
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина. Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Імовірно, саме після таких слів від губернатора Курщини Путлер почав вимагати від своєї армії видавити негайно противника із території РФ і забезпечити надійне прикриття державного кордону. Також він запевняє, що втрати ЗСУ, особливо найбільш боєздатних бригад, відправлених у Курську область, нібито драматично збільшилися, хоча жодних конкретних даних Путлер не наводить. Це й не дивно, адже кремлівська влада намагається всілякими способами відвернути увагу місцевого населення від реальних втрат самої армії РФ, тим паче, що ситуація у них дуже плачевна. Зокрема, наразі рашистське командування намагається врятувати свою Курську область, тому і виводить війська із України, які мали посилити окупаційні позиції, до прикладу, на Покровському напрямку в Україні. І про це інформують партизани АТЕШ. За їх даними, окупанти перекинули 10 камазів із особовим складом 110-ї окремої бригади морської піхоти РФ у Курську область із Донецької області. Окрім цього, як повідомляє український телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», армія РФ перетягує сили із Харківського напрямку до Курської області, а саме близько 2000 солдатів піхоти, кілька арт, мінометів, операторів БПЛА, саперів і танкові взводи. До того ж, деякі підрозділи рашистів вже встигли накрити під час перекидання. Так, по одній з колон відпрацювали під Суджею ще кілька днів тому. Ймовірно, йдеться про колону 272-го мотострілецького полку РФ, яку зняли із харківського напрямку під Курськ. За словами рашистських воєнкорів, під час перекидання окупанти потрапили під масовану атаку дронів. Внаслідок атаки кілька десятків окупантів було ліквідовано, близько сотні трьохсоті. Також знищено та вражено танки Т-80. І за даними аналітиків, це все стається через поспішно зібране і розрізнене угрупування військ РФ, що реагує на українську операцію в Курській області РФ. Складається із підрозділів, чисельність яких нижча за доктринально визначену. Також бригади рашистів погано підготовлені до створення об'єднаних структур командування та управління, необхідних для координації дій у відповідь. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики звернули увагу, що кремлівські пропагандисти і самі прогнозують, що армія РФ слабка у тому, щоб оборонятися на власній території. Проте українська операція в Курській області змусила Кремль і рашистське військове командування відреагувати та передислокувати сили та засоби на ділянку, де українські війська завдали ударів. На думку аналітиків, кремлівський очільник Володимир Путлер і військове командування РФ Імовірно, неправильно оцінили, що Україні бракує спроможності заперечити їхню ініціативу та здатність сил оборони досягти оперативної несподіванки. Нинішнє просування на Курщині змушує Кремль ухвалити рішення про те, чи розглядати міжнародний кордон з Україною як лінію фронту, яку Ерефія повинна захищати. Далі поговоримо про те, що операція у Курській області заклала хорошу основу для переговорів із наступником Путлера. І про це заявив глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. За його словами, це може стати приводом для обговорення питання про збільшення постачання німецьких танків «Леопард-2» до України. Окрім цього, на його думку, події в Курській області демонструють те, що кремлівський очільник нічого не контролює. Фабер також зазначив, що прогрес ЗСУ під час наступу на Курщині змушує Кремль поступово перекидати свої війська з позиції на сході України, що своєю чергою зменшує тиск на підрозділи української армії, які дислоковані там. Нагадаємо, раніше глава оборонного комітету Бундестагу заявляв, що нібито наступ ЗСУ на Курську область РФ є легітимним. Він також додав, що це може схвалити Кремль до припинення війни проти України. Цитую. Коли одна держава нападає на сусідню, її територія також перетворюється на зону бойових дій. Тому атака України в бік Курська є цілком легітимною та має військовий сенс. Вона змушує Кремль вивести війська зі Сходу, зазначив він. Німецький депутат підкреслив, що ця операція показує рашистам, що війна їхнього очільника зачіпає і їх, а не лише українців. Тому в їхніх інтересах має бути припинення цієї війни. Ми можемо лише побажати українським захисникам успіхів, зокрема під Курськом. Що успішнішими вони будуть, то швидше Кремль зрозуміє, що Україні йому нічого не світить, написав Фабер. Він також наголосив, що не вважає проблемою можливе використання німецької зброї в бойових діях на Курщині. Також, як повідомляє німецьке видання Більд, раптова атака на Курську область шокувала Володимира Путлера та військове керівництво РФ. І зупинити український наступ Москва наразі не може. Армія президента Володимира Зеленського чинить невпинний тиск ракетами, безпілотниками та артилерією. Війська РФ викликали підкріплення. Поки що безуспішно. Однак, на думку експертів Інституту вивчення війни США, українське просування може сповільнитися. Йдеться у статті німецького видання. Видання також зазначає, що в Курській області вже кілька днів поспіль панує хаос. Місцева влада публічно повідомляє про нібито успішну та добровільну евакуацію місцевого населення. Окрім того, Більд згадує у матеріалі українського військового, зі слів якого операція в Курській області має на меті дестабілізувати Ерефію. Ми йдемо в наступ, задіяні тисячі українських військових. Мета – роззосередити позиції противника, завдати йому максимальних втрат і дестабілізувати ситуацію на території Ерефії, повідомив український боєць, імені якого не називають. Нагадаємо, що американські аналітики наголошують, що ЗСУ змогли досягти оперативної несподіванки уздовж кордону з Ерефією. Також, за словами аналітиків ІСВ, операція у Курській області дала можливість ЗСУ перехопити ініціативу на одній ділянці фронту. Майор ЗСУ, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін заявив, що одним із важливих плюсів цих подій є поповнення обмінного фонду.
За його словами, було захоплено велику кількість полонених, серед яких і бійці кадирівського Ахмата. Жорін вважає, що вони стануть Україні у нагоді. Окрім того, РФ доведеться йти на обмін своїх строковиків, оскільки їхнє захоплення стало гучною історією. Зробити вигляд, що їх там не було, вже не вдасться. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.